Здоровенькі були, на вулиці літо, шикарна погода, а ви все одно сидите за компом і втикаєте це відео. Це все тому, що я Жека Сенін, і з вами останні новини техніки і технологій. Ха, в дупу літо, все одно за місяць закінчиться. Ну, врубай заставку, чо ж ти?
HiTech.
Попшикав телефон, і він вже водонепроникний. Так майбутнє бачить компанія Impervious, яка, власне, і випустила водонепроникний спрей для смартфонів. Відразу згадується те старе відео, де чувак лаком для волосся робив зі звичайного екрана сенсорний. <clears throat> Повертаючись до теми, за тридцять доларів ви отримуєте спрей, який захистить смартфон від крапель та легкого дощу. Якщо ж цього не досить, компанія пропонує придбати водозахисний набір лише для яблучних девайсів, щоправда, який захистить смартфон за стандартом ай пі ікс сім. Це значить, що смартфон витримуватиме перебування в воді до метра глибини на протязі тридцяти хвилин, хоч компанія і не рекомендує це випробовувати, але в ролику спокійненько дістає iPhone з унітаза. Подумаєш, наші дівки заради айфона і не таке зроблять. Проте залишається питання, чи достатньо буде попшикати смартфон один раз, чи це треба буде робити регулярно і з якою частотою, і чи не дешевше буде купити водонепроникний смарт. І ще тут щось явно не те. Логотип компанії схожий на логотип Рексони. Тому напрошується висновок, якщо спрей захищає від води, а антиперспірант захищає від поту, а піт і є вода, то чи можна просто попшикати антиперспірантом смартфон?
Что? HiTech.
Nokia. Чи вже Microsoft? М, ну, хай буде ще Nokia. Nokia, мабуть, нарешті зрозуміла, що на Windows Phone краще продаються бюджетні девайси, і що девайс дешевший, то більше його купують. Статистика це доводить. Lumia п'ятсот двадцять, найдешевший смартфон на Windows Phone, найкраще продавався. Та що вже там, навіть в мене він був. Компанія вирішила оновити найуспішнішу модель і випустила Nokia Lumia п'ятсот тридцять. Відрізняється він від попередника... Е, а тут взагалі є відмінності? А, а, бачу, поїхали, окей. Відрізняється він від попередника перш за все двосімністю, а ще скругленими формами, чотириядерним процесором, відсутністю фізичних кнопок, камери та навігації знизу. Тут їх замінили на екранними. Це все мало б здешевити смартфон навіть в порівнянні з п'ятсот двадцятою моделлю. Подейкують, що коштуватиме новинка сто тридцять п'ять доларів. Не менш важливо те, що смартфон зразу комплектується новенькою Windows Phone вісім і один, в якій з'явилося багато нових можливостей, про які ви можете дізнатися в одному з попередніх випусків HiTech. В телефоні, щоправда, залишились і недоліки. чотиридюймовий екран з розширенням вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят, всього лиш п'ятсот дванадцять мегабайтів оперативки, відсутність фронтальної камери та спалаху в задній і тільки чотири гігабайти вбудованої пам'яті. Добре, хоч слот для карти пам'яті є. Але попри всі ці недоліки, Lumia п'ятсот тридцять стане чудовим смартфоном для людей, які не хочуть тратити багато грошей, Або для людей, які тільки починають знайомство зі світом смартфонів. А такі що, і досі є? Також зі смартфоном Nokia представила динамік Cloud Bank, який коштуватиме, на відміну від конкурентів, всього двадцять п'ять доларів і підключатиметься до смартфона через вхід для навушників. Причому підключити таких динаміків можна буде зразу кілька штук.
HiTech.
Терабайт пам'яті в смартфонах вже в найближчому майбутньому, принаймні так вважають вчені з університету Райса. Вони розробили нову технологію виготовлення резистивної пам'яті з довільним доступом, яка скоро зможе замінити сучасні модулі пам'яті. Здоров, ми Dropbox, і в нас є п'ять гігабайтів безкоштовної пам'яті. А у вас терабайт і, і ще й підключення до інтернету не потрібне, так? Блін, звідки нам брати гроші? Я, я не можу працювати в такому ненадійному бізнесі, це неможливо. На розробку технології пішло п'ять років, зате вже зараз модулі пам'яті з оксидом кремнію можуть працювати при кімнатній температурі. А це дозволить розробникам смартфонів швидше допилювати їх і вставляти в свої девайси. Вчені кажуть, що так і буде, адже багато компаній вже погодилося ліцензувати розробку для масового виготовлення. Ну ще б один терабайт пам'яті розміром з поштову марку. Єдине погано, навіть приблизного часу виходу смартфонів з терабайтом на борту ми не знаємо.
HiTech.
Ну що ж, наразі це всі найцікавіші новини техніки і технологій. Не забувайте підписуватися на канал Sova Production на YouTube, щоб не пропустити нових відео, а також репостити випуски до себе на стіни в соцмережах. А мене звуть Жека Сенін. Побачимось у наступному випуску. Не втрачайте літа. Ну, врубай заставку, чого ж ти?
Врубати заставку? Врубав.
Попшикати смартфон, чи це треба буде... А, не то. Купити не... А, чорт, майже всю фразу і все одно збився. Зібраний, я зібраний. Чи достатньо буде попшикати смартфон один раз, чи треба це... На Windows Phone краще... Це все ма... Трамваї, ненавиджу їх. І ще один. Можуть працювати при кімнатній темпер... На! Чорт! Чорт! Температура. Від слова Т П. Ну ще б один терабайт. За що?